Чудес не буває в футболі. А якщо буває, то дуже-дуже рідко.
Напевно, ці унікальні моменти, які бувають рідко, і закохують у футбол мільйони людей по всьому світу. Головна інтрига фіналу коростенського футзалу – чи зможуть дебютанти обіграти фаворитів?
Я думаю, спокойно, вообще налегке.
Мова про команду «Вінер», яка цьогоріч вперше заявила про себе на змаганнях Коростенської громади з футзалу. Це традиційний чемпіонат, участь в якому беруть уже злагоджені команди з певним досвідом. А от хлопці з «Вінер» до цього грали лише у дворовий футбол. А у вас є тренер там?
Ні.
Ні?
Команда.
А ну розкажи трошки про вашу команду.
Ну, тут нема що ще раз розповідати.
Ну, якого віку?
Різний вік. Хлопці з 19 до 20, ну, і старші є хлопці.
Ну, старші 30-річних немає.
Ну, ні.
Всі коростенці.
Так.
Якийсь конкретний мікрорайон.
Різні, все місто. І Хімаш, ну, багато, різні мікрорайони.
А як так вийшло, що ви об'єднались і стали грати?
Футбол?
Де грали?
Центр футбол, ВАПАК. От, ну, так збиралися, так познайомилися всі.
Зараз вони готуються до фінальної гри. Третє місце їм вже гарантоване, але в разі перемоги посядуть друге. Ну, для новачків це дуже круто.
Це дуже круто. Ніхто не думав, що ми так будемо. На третє місце ще, можливо, будемо боротися за друге. Але проти нас дуже сильний суперник.
Суперник – абсолютний фаворит чемпіонату. Команда з кращих гравців Коростеня, минулорічні чемпіони МПК.
Вони на голову вище всіх інших. Їм треба вже дещо інший рівень.
В основному я болівав тільки за МПК. Там Вова Бондарчук.
Окрім Володимира Бондарчука, грають і інші зірки коростенського футболу, імена яких уже не перший рік на вустах вболівальників. Хто ваш улюблений футболіст з Коростеня?
Ну, Ясковець Ігор. Він, до речі, бомбардир, сьогодні ми його вручили. Він на великому футболі теж один із таких самих, ну, популярних, да, молодець.
Хто зараз найкращі футболісти Коростеня?
Ну, Ясковец однозначно.
Хто грає в футзал? Ігор.
Да, Ясковец Игорь. У нас есть хорошие футболисты. Тоже он мастер спорта международного класса Андрей Шевчук. Понимаете? Чемпион мира по студентам двукратный.
Кого ж молоді північного краю, саме так розшифровується МПК, може протиставити дворова команда без тренера «Вінер»?
Не знаю, мне нравится. Все знакомые тут играют, особенно Куча. Я думаю, это второй Роналдо у нас в городе.
Гра була запекла, перший тайм був вдалий для новачків, зберігалась інтрига, але цього разу дива не сталося. Результат зустрічі 4-9 на користь МПК.
Розкажи, ви дуже засмутились?
Та ні, у нас, в принципі, було все ясно, що ми на третьому місці. Просто гра перед цим була Колос і Ушомір. Там случився один счет, 8-2, як ви бачили. Ми цього не очікували, <laughs> тому так зіграли чуть. Ми розчитували вже на третє місце, а так вийшло.
Але якби ви зараз перемогли, ви були б на другому місці.
Да.
Ось ця команда, яка сьогодні ваш противник, Вінер, вони досить непогано виступили, враховуючи, що вперше зіграли і третє.
У них даже была возможность сегодня занять второе место.
Ви б засмутились, напевно.
В смысле?
Ну, якби вони перемогли вашу команду.
Да ну вони не могли нас перемогти. Ну як вони нас переможуть? Ну, скажімо так, у нас команда на голову сильніша.
Але ж чудеса бувають у футболі.
Ну, чудеса были в первом мяче, коли вратарь сам собі забив. Вот это было чудеса, понимаете? И второй там вот этот отскок и в дальнюю штангу. Все, а дальше все стало на свои места.
У нас це перший такий великий турнір був, тому ми прийшли пограти свій футбол і показати рівень свій.
Наступного року будете брати участь?
Звичайно, будемо, тільки вже дуже підготуємося, тому що у нас команда була зроблена буквально місяць до турніру. Типу. У нас не було стільки годин, типу, стільки времени приготуватися до цього турніру.
Я боюсь, що ваших найкращих гравців переманять в інші команди, можливо, навіть в МПК.
Ні, це навряд чи. У нас дуже дружня команда.
Чому? Загалом чемпіонат з футзалу тривав кілька місяців. Участь у ньому взяли 8 команд: «Мал-2», «Каменяр», «Жубровичі», «Ушомир», «Мал», «Штурм», «Олевськ». Трійку переможців склали «Вінер», «Коростень», «Колос», «Бондарівка», МПК, «Коростень». Індивідуальні відзнаки отримали кращий гравець Дмитро Петренко, кращий бомбардир Ігор Яцковець, кращий воротар Ярослав Івашко, кращий молодий гравець Сергій Гурко, ветеран Володимир Бондарчук. Його, до речі, прийшла підтримати родина.
Так, це наш папа. Він у нас найкращий. Ми так вважаємо. Дай Бог ще йому сили здоров'я і надалі грати в футбол.
За кого вболіваєш?
За папу.
А як звати папу?
Вова Бондарчук.
Він взагалі часто грає у футбол?
Да.
А дивиться дома футбол часто?
Да.
Да. А ти любиш футбол?
Да.
Чесно?
Некогда да.
Зимовий футзал полюбився багатьом коростенцям як гравцям, так і вболівальникам. Саме тому він і став традиційним.
Футбол для міста Коростень – це саме масовий вид спорту. І ми його підтримували, підтримуємо, будемо підтримувати, тому що збирається багато вболівальників, тому що залучаються саме молоді і ветерани, І приходить багато людей. Це зразок для того, як займатися спортом.
Ви взагалі задоволені цим сезоном футзалу?
Ну, конечно, ну, 14 игр, 14 перемог. Ну, конечно, задоволені. Набрали 42 очка. Мы в отрыве, там, я не знаю, очей 15, наверное, от другого места.
А ви своїх хлопців хоч іноді хвалите чи завжди сварите і тримаєте їх в напрузі?
Ну, у нас есть дисциплина, понимаете? Есть и дисциплина в раздевалке, игровая, на поле. И... Да, хвалю, конечно. Но хвалю, если все нормально, хвалю. Понимаете, а если сами себе забиваем, то что мне хвалить их? За что? За то, что себе забили?
Цьогорічний чемпіонат проходив за підтримки громадської організації «Коростенська футбольна школа», виконавчого комітету Коростенської міської ради та благодійної організації «Сила єдності родин». Вітаємо переможців!